Знайомтесь, Арнольд, і сьогодні він у Європі на екскурсії по древньому храму. А тут досить моторошно. Гей, а хто вимкнув світло? Арнольде, краще нічого не чіпай. Що відбувається? Арнольде, біжи! Матінко рідна. Схоже, ми опинилися в 13 сторіччі, прямо під час священної інквізиції. Яка файна екскурсія. Головною задачею інквізиції була боротьба з єретиками. Гей, Арнольде, а тебе то за що? Здається, я збагнув. Вони сприйняли твій телефон за знаряддя чорної магії. Інквізиція погано ладнає з прогресом. Коли Галілей довів, що Земля крутиться навколо Сонця, це теж суперечило католицьким уявленням. Арнольде, тобі не пощастило. У ті часи всіх рудих підозрювали у зв'язках з дияволом. Заспокойся, спочатку тебе просто допитають. Вмощуй дупцю. Тутешні стільці навмисно зроблені із заліза, щоб їх можна було нагріти. Зазвичай зізнання досягалося за допомогою тортур. Арнольде, тобі потрібно відмовитися від єресі. Під час інквізиції було багато язичників. Їх обряди приймали за чорну магію. Язичників намагалися схилити до католицтва. Ну ж, Арнольде, прийми католицтво, і ти вільний. Це правда, інквізиція інколи відпускала тих, хто покаявся. Хай йому грець. Що зараз? Схоже, що хтось звів на тебе наклеп. Люди часто звинувачували у єресі один одного, щоб спекатися ворогів. Не знаю, чи витерпиш ти нові тортури, Арнольде. Знайомся, іспанський чобіт, виделка єретика, колиска Іуди. Арнольде, я наполегливо раджу тобі зізнатися у всьому. Підсумуючи це, ти визнаєш себе некромантом та лихим гномом. Позитивна сторона у тому, що тортури закінчилися, і по факту інквізиція не страчувала людей. Після зізнання злочинці оголошували вирок у державному суді. Спокійно, Арні, ніхто не буде тебе спалювати. По закону тобі лише відрубають голову.
Йой, схоже, що всі злякалися твоєї здібності випускати полум'я із рук. Це виглядає як сильна магія. Та й таке не дуже схоже на світле майбутнє. Справді, адже до 2050 року Земля страждатиме від глобального потепління. Населення планети зросте до 10 мільярдів людей і спричинить перенаселення та нестачу прісної води. А наддержави розв'яжуть війну за останню бляшанку Пепсі. Уявляєш, планета на межі знищення, а вони чубляться за Пепсі. Гаразд, повернемося до нашої місії. У 2050 році у кожної людини є кібернетичні імпланти. І оскільки ворожі дрони можуть виявити імпланти на відстані 10 кілометрів, ти, Арнольде, найневразливіша людина у 2050 році. Саме ти допоможеш змінити хід війни.
Солдати, загальний збір.
Отже, Арнольде, ворог ідентифікований на півночі. Але шлях до нього блокують електромагнітні гармати, які стріляють електричними імпульсами замість снарядів. Швидкість імпульсу перевищує 7000 кілометрів за годину. Потрібно терміново знайти укриття. Хутко в метро. Гармати ви оминули, але є інші проблеми. Дрони, яких виявили сканери. Спокійно, Арнольде, ти ж пам'ятаєш, що ці дрони навіть не помітять тебе. Потрібно лише прослизнути повз і вимкнути живлення. Молодчина, Арнольде! До такого майбутнє не було готове. Уперед, друже! Ви майже на місці. Час вибратися на поверхню. Арнольде, навкруги повно рашистів. Залазь до екзокостюму. У ньому ти можеш стати суперсолдатом і долати великі відстані без втоми. А всі фізичні навантаження стають в 20 разів легшими, ніж насправді. Тепер ти непереможний. Треба тільки втелепати, як керувати. Арнольде, ні! Ти щойно вколошкав себе із майбутнього. Гаразд, потім поплачеш. Вороги наближаються. У тебе вогнемет. Застосуй його. Отак. Ніхто навіть і гадки не мав, що таке відбудеться одного разу в Голлівуді. Арнольде, обережно, ракета! Гей, ану не чіпай тут нічого. Арнольде, ти ще той бевзь, одначе тобі вдалося здійснити мрію багатьох. Опинитися геть самому на здоровецькому лайнері. Ура! На 7 днів поїздки беруть більше 12 тисяч яєць, 380 кілограмів морозива і 2 тонн морепродуктів та м'яса. Такої кількості їдла вистачить, щоб годувати тебе одного років зо 5. Після таких ситних круїзів люди набирають близько 3 кілограмів зайвої ваги.
На лайнері так багацько розваг, що навіть за 7 днів неможливо все обійти. Йой, здається, закінчилося пальне. На повному ходу лайнер використовує до 5 тонн палива на день. Тепер ти дрейфуватимеш в океані, як інші лайнери, тому що це дешевше, ніж стоянка в порту. Одного чудового дня, який не віщував лиха, Арнольда зачинили в гіпермаркеті до кінця його життя. Вам, напевно, цікаво, чому? Відповідь проста: чом би і ні. Я просто вирішив його зачинити у гіпермаркеті. Тут можна лупити цукероньки та шоколадні батончики щогодини і гасати по магазину у візку. До твоїх послуг товари для відпочинку і спорту, також лахманина та ліки. Це близько 120 одиниць продукції, яка забезпечить 50 років безтурботного життя. Однак без електрики більшість цих товарів гигне наступного ж дня. При кімнатній температурі вся тонна молока, яка красується на полицях, скисне через 18 годин. Свіжа ціпа, хрюндик та муркало сконають протягом дня. Торти та тістечка проживуть трохи довше, десь 36 годин, якщо пощастить. Але можна підготуватись, засолити рибу та засушити паляницю. Так ти продовжиш їхнє життя на роки. Але ж ти до цього не допетраєш. Правда, Арнольде? Через тиждень вмруть овочі і фрукти, і тобі доведеться гризти крупи. От тільки їх приготування вичерпає обмежений баланс води, яку ти міг сьорбати принаймні 10 років, якби фільтрував її, пропускаючи через вугілля з відділу садівництва. І очищував сріблом. Гаразд, віднині твоя звичайна їжа – консерви. Тушонка житиме майже вічно, якщо не грати нею у футбол. А мариновані огірки та помідори слугуватимуть додатковим джерелом води. Отже, 3 тонн консерв у магазині вистачить на 8 років. Вітаємо в 2100 році. Поглянь, ця дівчина має контактні лінзи, під'єднані до інтернету. Вона може знайти будь-яку інформацію про тебе за декілька секунд. Отакої ти помреш цнотливим. Заходь всередину, цей космічний ліфт підніме тебе на висоту 35 тисяч кілометрів над рівнем моря, прямісінько до величезного кільця, яке акумулює обертання Землі в електроенергію. Праворуч від тебе магазин частин людського тіла. Давай зазирнемо всередину і поглянемо на замінники для твого нещасного пальця. Цей лікар може створити цілий організм тільки з одного геному. Тому всі зоопарки тут кишать динозаврами, птахами додо і навіть неандертальцями.
Хочеш перекусити? 3D-принтер друкує їжу зі штучних тваринних клітин, синтезованої муки та мінералів. І це смакує краще, ніж їжа з 2019-го. Який неймовірний світ, правда? Але це все може перевернутися з ніг на голову. Ядерна війна. Вибух винищить близько 3000 квадратних кілометрів. Всього на землі придатні 362 мільйони квадратних кілометри. Щоб знищити все, потрібно близько 128 тисяч боєголовок. Це в 10 разів більше, ніж є у світі. Що Арні готовий до ядерної війни? Добрі новини, частина людства виживе. Єдине питання, чи надовго? Консервована їжа – чудовий вибір. Так, остання банка була зайва. Однак, як думаєш, Арнольде, скільки ти протягнеш без рослин? У Шпіцбергені збудоване міжнародне сховище насіння. Воно містить більше 900 тисяч насінин, але може вміщувати до 2 мільярдів. Цього достатньо, щоб відродити всю флору землі, чи принаймні буде що пожувати під час довгих ядерних зимових ночей. Гарно влаштувався: чіпси, вода, рослини, консерви, ліки і навіть комп'ютер. Але, здається, ти забув найважливіше. У середньому один ядерний вибух випустить в атмосферу 50 тонн пилу. Пил від вибуху всієї ядерної зброї на землі може покрити від 50 до 85% неба. Ось що буває, коли ти відкладаєш будильник по 10 разів. Ти можеш проспати евакуацію планети. Ну ж бо, Арнольде, не вмикай журбинку, люди залишили тут багато чудових речей. Що зробиш спочатку? Серйозно, здоровецький бургер. Як щодо файних автівок і можливості жити у хаті Трампа. Зроби щось неймовірне. Ого, Арні, ти справжній герой. Звільнити усіх тварин із зоопарку до біса шляхетно. Люди, з вас лайк. А домашні улюбленці: на землі 500 мільйонів котів і стільки ж собак. На свободі вони здобич для хижаків. Але не будемо про сумне, коли для тебе відкрита вся планета. Так, найліпша американська гірка. Вагонетка розганяється до 206 км за годину і падає з висоти 127 метрів. Раніше тебе не пускали сюди через ріст, але зараз це не проблема. Щось не дуже весело. Без людей електрика поступово зникатиме. Літієві акумулятори саморозрядяться через 7 років.
А про сонячну енергію можеш забути через років 20, коли останній панелі глина, і атомні станції назавжди зупиняться без людського обслуговування за кілька десятиліть. Арнольде, забирайся звідти, якщо травмуєшся, не зможеш зателефонувати 911. Цього разу тобі пощастило, і як бачиш, проблема зі сміттям нікуди не дінеться. Пластик та скло розкладуться лише через 700 тисяч років і стане лише гірше. Світ охопила нова епідемія. У заражених з'являються плями на шкірі. Страшний висип покриває все обличчя. Вони безперервно кашляють, і у них випадають передні зуби. І щоб не сидіти в ізоляції, люди масово вакцинуються, купуючи сироватку на чорному ринку. Вони усвідомлено піддають себе ризику, оскільки вакцина ще не сертифікована. Ще пак, їхнє бажання скоріше повернутися до звичного життя можна зрозуміти. Арнольде, що ти тут робиш? О, у тебе побачення? Гоже. Але можна було знайти більш романтичне місце, ніж цей генделик на околиці міста. Ось вона. Отакої. Що ти їй нащебетав, що вона прийшла на побачення з тобою? Ой-ой, як сюди потрапили стільки зомбі. Арнольде, здається, що у Сьюзі проблеми. Зомбі звичайний, має зелену шкіру та смердить, як твої немиті ступні, Арні. На перший погляд може здатися, що це звичайний геймер, який не їв 3 дні. Але ні, у зомбі свій раціон. Зазвичай ці чарівні створіння живляться людським мозком. Арнольде, що ж ти робитимеш? Вау! Оце я розумію зброя! Хто це? Нічого собі, та це ж Чак, чорт забирай, Норріс! І в нього тут цілий арсенал. Зараз він надере комусь дупу. О, жах, це навіть для мене жорстоко. Але ж як круто! Лишенько, як багацько тут зомбі. Схоже, лишився тільки цей здоровило. І це ти називаєш ударом? Ось це удар. Здається, побачення відміняється через непередбачену зомбі-атаку. Арнольде, не забудь про Сьюзі. Чорт, та вони що, безсмертні? Чак, тисни на газ. Фух, мабуть, пронесло. О, ні. Дивись, Арні, у вас зі Сьюзі все-таки є дещо спільне. Вона так само, як і ти, зненацька втрачає пальці. Здається, і гірше є. Мерщій, треба врятувати її. Це той, хто допоможе нам? Хто він взагалі такий? Григорій Распутін, найзагадковіша особа ХХ століття. Йому приписують гіпнотичні здібності та надзвичайний дар зцілення. Яке моторошне місце. Навіть гірше за той кепський генделик, до якого ти запросив Сьюзі, Арнольде. Що ми тут забули? Куди ми йдемо? Ось так я собі уявляю бомбосховище Путіна. Жахливий морок.
Гей, може, зупинимося, доки не пізно. А тут усе в найкращих традиціях російських вечірок: горілка, балалайка, ведмідь і танці під хардбас. І ось той, хто нам потрібен – Григорій Распутін. Та й здоровані же він. Здається, наш город-цілитель перепив 40-градусного зілля. Тепер доведеться діяти самим, а за нього можете не турбуватися. Усі тільки говорять про нову вакцину. Багато хто вже випробував її дію на собі. Але, як виявилося, вона має побічний ефект. Люди перетворюються на зомбі. Схоже, цей Распутін справжній некромант. Він скористався ситуацією, винайшов сироватку, яка знищує вірус, але перетворює живих на зомбі. Навіть Чак у шоці. Чаку, твій вихід. Чорт забирай, як він це робить? Він ще крутіше, ніж у фільмі «Техаський рейнджер». Так от у кого Ван Дам брав уроки. Упс, а ось і татко. Цього здоровання не просто здолати. Арні, залишився лише ти. Арнольде, ти справжній боєць. Згадай усе, чого я навчив тебе, а головне пам'ятай, немає жодного ворога, найголовніший ворог – це ти. Арнольде, невже ти... Я так і знав. Прощавай, Арнольде. Я вирішив зайти до моргу і попрощатися. О Боже, ти прокинувся? Ні, ти воскрес! Здається, що еліксир, який ти випив, подіяв, і ти став безсмертним. Мої вітання, Арнольде! Тепер ти станеш найдовгоживучішим організмом на землі. Твоє тіло має повну регенерацію, а термін клітинне старіння для тебе звучить як жарт. Ну що, як скористайся безсмертям? Я зрозумів, будеш переходити дорогу на червоне світло, мацати незнайомих дівчат. А також переможеш у конкурсі двійників Кенні Маккорміка. Які дурниці, у тебе нескінчена кількість років, а ти витрачаєш її на це? Арнольде, ти ж можеш вивчити усі науки, опанувати всі бойові мистецтва і навіть відправитися вивчати, колонізувати нові галактики. Арнольде, може, досить витрачати час марно? Гаразд, можливо, через 200 років ти подивишся всі серіали Нетфлікса. Я бачу, тобі трохи набридло. До того ж твій дім почав старіти, а ти залишайся молодим. Один із мінусів безсмертя – тобі доведеться пережити усіх твоїх близьких. До того ж світ довкола стрімко змінюється. А от ти відстанеш у розвитку і будеш відчувати себе зайвим у суспільстві. Все, що було тобі дорогим, поступово зникатиме.
І з часом будь-що перестане тебе радувати і дивувати, адже ти уже все бачив. У тебе настане глибока депресія. Звиняй, друже, але це марно. Припини, Арнольде, ти ж знаєш, що ти безсмертний. Арнольде, пішли подивимось серіал. Арнольде, йой, добре, залишу тебе наодинці з собою. Сьогодні ти в зоні 51 і зараз тебе телепортують. Ось як виглядає телепортація. Часточки А і Б квантово заплутані. Тобто вони можуть взаємодіяти скоріше швидкості світла. Якщо просканувати частинку Сі та її взаємодію з А, то Б можна перетворити на Сі. Лишилося лише просканувати 7 октильйонів атомів у твоєму тілі і відтворити їх по той бік Землі. Розпочнімо. Йой, спрацювало! Чи ні? Згідно з гіпотезою, всі нейрони на Землі мають два можливих життєвих цикли. 1% нейронів може переходити з одного світу до іншого, стаючи дзеркальним нейроном. Тож, друзяко, ти опинився у паралельному всесвіті. Тут не було пандемій, космічні технології розвивалися дуже швидко, що спровокувало напад іншопланетян. А я думав, наш 2023 найгірший. Вибач, Арнольде, тебе нічого не врятує, окрім штучного інтелекту, котрий також вирішив захопити світ. Хочеш, Арнольде, візьми портальну рушницю, вона може повернути тебе додому. Арнольде, ні, це не твій всесвіт. Ну от, на найцікавішому моменті. Тепер переходь за посиланням в описі, щоб дізнатися, як це закінчиться. З'являється у паралельному всесвіті. Поглянь, тут все трохи по-іншому. Навіть цьому песику ти здаєшся дивним. Як бачиш, твій будинок теж сильно змінився. Раджу бути там обережнішим. Знайомтесь, Арнольд! Це Арнольд, щоправда, з паралельного всесвіту. Він набагато успішніший за тебе і навіть носить вуса. І, схоже, ти йому зовсім не сподобався. Згідно іншій легенді, на дні Бермудського трикутника знаходиться міфічне місто Атлантида. Не запитуй, я не знаю, навіщо древнім аборигенам знадобилися всі ці літаки та кораблі. Однак древня натура сувора. Такого, як ти, відразу зарахують або до рабів, або, якщо ти не впораєшся, до топлива для пароплавів. Обережно, Арнольде! Нове надходження техніки.
Є ще одна теорія. Все, що відбувається у Бермудському трикутнику – вихідки іншопланетян. Можливо, вони забирають техніку, щоб вивчити людські технології, або поставити їх до музею. Просто глянь, як багато експонатів. Зважаючи на те, що іншопланетяни погано тямлять у земних формах життя, тебе помістили до грибів. Не ображайся, Арнольде. Можливо, вся справа у твоїй зачісці, але тобі не доведеться довго сумувати. Подейкують, що іншопланетяни викрадають людей ще з однією метою. Ти маєш завагітніти і виносити їхню дитину. Вибач, Арнольде, однак стать людини іншопланетяни також погано визначають. Вітанечка, Арнольде, ти в пустелі Дейшелут в Ірані. Це найспекотніше місце на планеті. На твоєму місці я б економив рідину. В організмі людини є 3 мільйони потових залоз, тож ти будеш втрачати до 3 літрів рідини на годину. З рідиною з організму вийдуть усі солі, що призведе до спазмування кінцівок. Арнольде, не стрибай туди! Це просто міраж. Певно, інколи є якась перевага в твоїй дурникуватості. Гаразд, тепер трохи охолонеш. Давай з'ясуємо, куди тебе занесло. Ситуація не з найкращих, друзяко, ти у селищі Ом'якон, Якутія, Росія. Це найхолодніше місце на землі. Рекордна температура тут мінус 71,2 градуси за Цельсієм. Йой, по статистиці 140 людей помирають тут від переохолодження. Давай, ворушися. Температура тіла людини 36,6 градусів за Цельсієм. Проте від такого холоду вона падатиме. Тіло спробує зігрітися трясучись. Потім зникатиме пам'ять, а далі свідомість. Хоча для тебе, Арнольде, то звичний стан. Це супроводжуватиметься хибним відчуттям тепла. Арні, друже, тут дійсно треба накивати п'ятами, або тобі глина. Давай, Арнольде, ти зможеш. Молодець. Що ж, Арні, жити довжелезне життя насправді не проблема. Останні дослідження обіцяють, ліки проти старіння от-от будуть. Давай випередимо гру і зупинимо твоє старіння зараз. Готовий жити 1000 років? Спочатку маленький заштрик. Давай обговоримо спочатку, яка з тебе користь людству з довжелезним тисячорічним життям. Ніяка. Окрім 230 кілограмів шкіри, яку твоє тіло нарощує без упину, і яка може покрити 1,5 футбольних поля. А також волосся, яке ти відростиш, буде довжиною у 10 статуй свободи.
Напевно, це краще, що ти можеш запропонувати. Але не бери в голову, є інша перевага. За останні 100 років середній зріст людини збільшився на 8 сантиметрів, що пояснюється досягненнями медицини. Що як ти й далі будеш рости? В кінці експерименту твій зріст буде 80 метрів. Ну, тепер ти справді зовсім безглузде створіння. Але ні, навіть для тебе, Арні, це занадто. Складність довголіття у нездатності органів функціонувати протягом 100-200 років. Твої суглоби з часом почнуть руйнуватися під власною вагою та стресом. На щастя, роботизовані органи в допомогу. Ось так краще. Але чи можливо замінити всі частини тіла? На жаль, ні. Твій мозок має обмеження, ясна річ. Пам'ять Арнольда здатна утримувати 2,5 петабайти інформації. Це як всі фото на Facebook плюс 20 мільйонів архівних шаф, заповнених документами. Здається, здоровецькою цифрою, але зрештою через 300 років твоя пам'ять буде переповнена. Оскільки Арні буде найстарішим пердуном на планеті, він скоро стане зіркою, але не зможе стулити й двох слів через заповнену пам'ять. Отже, твоє тіло геть не розраховане на таке довжелезне життя, Арні. Знаєш, що найкраще ти можеш зробити для людства? Протягом нашого наукового шоу ти багацько телепортувався, але чи задумувався ти, як працює телепорт? Є кілька способів подорожувати крізь час. Почнемо з червоточини. Куди б ти хотів? До Австралії? Раз плюнути, стрибай. Червоточина – це тунель через просторово-часовий континуум, що теоретично може відправити у будь-яку точку Всесвіту. Але час відносний. Для тебе можуть пройти всього секунди, а на землі вже десятиліття. Вітанечка, Арні. Ти в 2050 році у Австралії. Трохи незручно, правда? А якщо тобі треба рухатися довкола одночасно? Тут допоможе квантова телепортація. Твоє тіло складається з сотні трильйонів клітин, кожна з яких складається з сотні трильйонів атомів, кожен з яких складається з найдрібніших частинок – квантів, які допоможуть телепортуватися на великій відстані. Було б файно знайти когось, хто допоможе побудувати квантовий телепорт. А це хто в нас тут? Рік та Морті. Арні, візьми їхні креслення. З їхньою допомогою ти можеш створити пристрій для миттєвого переміщення будь-куди у світі, навіть у альтернативні всесвіти. Тепер шуруй у бокс і переконайся, що окрім тебе там нікого немає. Ну, щасти, Арнольде. При квантовій телепортації вихідне тіло руйнується і дублюється в точці призначення. Невелика втрата у твоєму випадку. Вау! Я ж казав, під час телепортації бути одному в боксі. Нічого не чіпай в лабораторії. Що ж ти накоїв? Твоя напівскорпіоняча ДНК була передана через супутникову систему і перетворила усіх жителів планети, усіх людей в гібриди людини і скорпіона.
Ти зруйнував вимір С-137, тупа ти тварюка. Рік та Морті повернулися б до оригінального всесвіту, без мутантів, але це можна зробити лише кілька разів. Не хочу бачити, що трапиться з Арнольдом у цьому всесвіті. Краще повернемось до Австралії. На щастя, я зберіг квантові дані Арнольда і тому можу легко відтворити його безкорисне тіло. Арні, процідись крізь чертоворочину до свого будинку 2022 року і не забудь креслення свого тіла. Здається, тепер зрозуміло, як людство створить телепорт у 2050-му.